Так, ну що ж, всім привіт, рад вас підписати вподобайки. Ми продовжуємо грати в Victoria 3 за Україну. У нас моя мета взяти перше місце по ВВП, у нас 81,6 мільйонів ВВП. І я не здаюсь, я продовжую розбудовуватись тут та... Ого, <laughs> так. Ми непогано тут розбудовуємось. Так, непогано. Так, в нас мінус по одягу, але нарешті я вийшов в плюс по тканині, по зерну, це у нас був мінус через нестачу працівників. Зараз нам лишається виключно розбудовуватися, нам розбудовуватися треба прям дуже сильно, прям дуже сильно розбудовуватись. Але, ну, я цим займаюся, тому давайте. Почекаємо, в нас. Ми йдемо трохи в мінус, але це хорошо. У нас на тисячу тижнів таких. Що ви хочете? Прекрасно там. Так, нас виступають за захист свободи слова. Я тільки за, чесно кажучи, але його ж завалять. Окей, захист свободи слова. Спробую ухвалити. І, ну, типу, я тільки за свободу слова, кайф. Так. Так, так, і ще раз так. Коротше, а зараз мені лишається просто на максимальній швидкості розбудовуватись, тому що мені справді дуже сильно забудуватись треба. Прям дуже сильно. Ну, ви бачите це. Споруди. Так, на цих спорудах не вистачає працівників, але я тут максимально ефективне виробництво. Так, до речі, тут показує також нестачу працівників. Ось так, давайте максимальну ефективність поставимо, тепер вистачає. І взагалі, давайте вже усюди максимально ефективно ось так робити. Ми зараз політимо в мінус просто. З меблевими фабриками. Так, тут у тебе не вистачає працівників на максимум ефективності. І тут трохи не вистачає на. Так, на зараз багато що піде в мінус. З цим треба бути обережніше з переходом на більш ефективне виробництво. Нафта у нас навіть трохи мінус нафти. Ой, ми нафти багато не розбудуємо. Коротше, все, чекаю. Потім вже буду щось будувати після того, як побудується те, що я вже запланував. Так, давайте захист свободи слова. Якщо вони приймуть, це буде прекрасно. Не прийняли. Так, щось в мене мінус став якось. А, 8 ви, ба, що? А, він з мінус 100 тисяч вийшов в мінус 8 тисяч, що відбулося? Ну і нехай. Ну і нехай. Так, виробництво. У нас заліза. Заліза. Тут питання ще, чи в усіх, не в усіх вистачає працівників ось тут. Тут вже стоять перевезення. Зараз, по ідеї, трохи більше заліза має стати. Ого, трохи більше, воно в плюс вийшло. Так, по виробництва. Тут також треба на. Ось тут працівників не вистачає. А, ось тут я вже поставив. Так, ось тут не вистачає працівників, на, тримайте. Коротше, по-хорошому, всіх перекинути на максимум ефективності. Нехай з одних виробництв переходять вільні працівники на інші і так далі. Коротше, все, так, не буду паритись, на. Ні. Скасувати. Сталеварні заводи. Також на деяких не вистачає працівників. Тепер 23%. Жах. Шанс прийняття 23%.
<clears throat> Так, коротше, у нас мінус саме одяг зараз. Тому будуємо одяг. Так, тут так виходить, що ми весь одяг в Києві будуємо. А ну-ка. Текстильні фабрики. Київ. О, в Києві якраз таки тут вистачає працівників, тому Київ і забудовою. Нехай. Так, до речі, знаєте, щоб ще я подивився електроенергії? А, ого, Чернігів мінус 300. Чернігів Таврія. Електроенергія. Так, в Чернігові. Зараз. Чернігів 300, Таврія 148. Чернігів 3. В Таврії 2, плюс Таврія інфраструктура. І ще ось був мінус по електроенергії. І Волинь. Також я Київ мінус 395 перевезення. 397. Так, ти даєш всього 50 перевезень. А може щось якесь більш ефективну залізницю зробити? Будівлі, розвиток. А, електровози. Та нехай. Перевезення. 392 все одно. 384. Так, давайте в Одесу 3 побудую. І в Київ. Ой, в Таврію випадково побудував. Чи не випадково? Ні, там інфраструктури проблеми були. Але тепер плюс інфраструктура. 6 на 6, 300, все. І ще 2. Коротше, ай, це буде жах, як довго. Це буде довго, це буде дуже довго зараз вся ця забудова. Я б насправді кажучи, почав без електростанцій. Так, електроенергія. Тут дадуть мені? Ну, залізниці. Це покращення залізниці. Прекрасно. Більше перевезень. Більше перевезень, богу перевезень. Так, захист свободи слова. Є. Зараз вивчені. У нас буде свобода слова. Прекрасно. Ой, у нас конвоїв чомусь не вистачає. Один порт плюс 150 конвоїв дасть був. На Фотесі найдешевше буде. Нехай в пріоритеті побудую. Якщо не вистачає, то давайте. У нас все ж таки ресурси завозяться через конвої. Так, ну загалом у нас ВВП зростає. <clears throat> Типу, ви вже на 5 мільйонів піднялись, може, Ост-Індську компанію. Я не знаю, наскільки швидко ми зараз будемо підніматись. Ми зараз будуємо більш ефективне виробництво і так далі. Безробітних в мене 40 тисяч. Вибори 45% за партію свободної торгівлі проголосували. Так, 22 за інтелігентів. Чи може я більш... Ні, більш легітимний уряд ми не зробимо. Тобто це найбільш легітимний уряд, який я тільки зможу собі дозволити. Так, ну я сподіваюся, тепер електроенергії вистачатиме. Щось, ну, не дуже. Так, а з самим виробництвом електроенергії у нас все гаразд? А тут його і не змінити. Можна було б мазутні електростанції, але я багато на мазут не переведу. Нафтова турбіна. Чому я багато на мазут не переведу? Тому що в мене не те, щоб багато в країні є... Так, стоп, що? Я вже збудував повністю нафту, в мене більше нафти не буде. Ну та, 6 з 6.
І більш ефективним також ніяк не зробити. Ну, все, це мій максимум нафти. У мене, на щастя, її вистачає. Плюс 500. Чому так багато? Окей. О, все, в нас захист свободи слова в голосуванні. Прекрасно. Так, чесно кажучи, у мене питання до... Ага. Електроенергія може трохи менше вироблятись, тому через те, що у нас двигунів не вистачає. Для цього в промисловість, моторні заводи. Два, ну давайте три одразу. А, тут наші приватні підприємці будують. Тоді не паримось над цим, якщо подивитись, що вони будують, то тут якраз моторний завод, моторний завод. Прекрасно, нехай розбудовується. Так, у нас вже 87 мільйонів. Розрив з Іспанією в 10 мільйонів непогано. Непогано так я стрибнув, коли почав робити більш ефективне виробництво. Хоч воно і показувало, що я в мінус буду йти і так далі, але обманювало. Воно мене обманювало, відверто обманювало. І ліс. Ось тут у нас працівників жах як не вистачає. В Одесі. У всіх інших регіонах нам спокійно вистачає працівників. А це цікаво. В інших регіонах, кажете, вистачає. А це не, чи не каже це, що треба прибрати робочих з лісопілень, щоб вони йшли в інших регіонах працювати в інші місця? Закон свободи слова готовий! Є. Загальне виборче право. Люди за загальне виборче. Ну, ви знущаєтесь наді мною. Тут занадто багато хто проти. Ми не приймемо цей закон. Я з радістю. Загальне виборче право з радістю. Але ж ми не впораємось. Тим більш промисловців проти. Давайте спробуємо. Демократія. У нас з'явилась нова партія. У нас же була вже патріотична партія. Ну і нехай. Так, в мене питання по електриці. Дивіться, в Таврії все ще мінус. Я ж побудував. І в Одесі мінус. Мені здається, в Одесі просто не вистачає працівників. А, якраз таки в Одесі тут тільки і вистачає працівників. Ну, дивіться. Харків, Крим, Волинь. Споруди. Сільські. Лісозаготовлі. Волинь. Зменшуємо кількість працівників. Харків. Зменшуємо кількість працівників. Волинь. Ну і давайте ось так. А ми в Крим... В Криму у нас нема. Лісозаготівель. Так. Ого. Жодної. Так, завдяки цьому мало б піти більше працівників на електростанції. До речі, так. Здається, так, бачите? Мінус електроенергії пішов трохи. Так я побудував би в Одесі точно. Ще електростанцію. Хоча б одну. А там подивимось. Далі перевезення. З перевезеннями у нас точно мінус. А, в Київ. Київ і Одеса тільки перевезення. Я в пріоритеті в Одесі собі. Ну, нехай вже як будується, так будується. Так, дивіться, у нас мінус 308 двигунів. Я їх не буду... 300, 200, коротше. Я їх не будував, тому що в мене частники будують, але давайте і сам 3 виробництва побудую. Одне дає плюс 80, 30, 240. Ну, 240 перекрию власним будівлям.
У нас все ж таки мінус. На двигуни це і електростанції, і залізниці. Нема сенсу будувати залізниці і електростанції, поки в нас нема двигунів. Шосте місце. Я хочу в топ-5 потрапити. Наді мною Австро-Угорщина. А де Остинська? Коротше, байдуже. Наді мною Австро-Угорщина 157. Вони майже в два рази більше. Але, знаєте, я так всіх обганяв, такий з думкою, ого, вони прям занадто більше. Але по ітогу я, подивіться на мій графік зростання, нормально. Впораємось, впораємось. До речі, так, це все зрозуміло. Міське виробництво двигунів, там вистачає працівників. Він тут забагато мікроменеджменту, насправді так кажучи, виходить. Так, тут не вистачає, тут не вистачає. Ого. Так, Крим, Таврія, Волинь, Чернігів, сільські. Давайте тут. А, тут я максимально ефективно зробив усюди. Тебе також. Вугільні копальні. Пауза. Крим, Таврія, Волинь, Чернігів. Ой, відчуття, що вже всім треба ось тебе ставити, щоб звільнити працівників просто усюди. Так, Волинь. Точно. Зменшуємо кількість працівників. Таврія. Крим, Таврія, Волинь, Чернігів. До речі, в Одесі, я знаю, що в Одесі мені в деяких місцях не вистачає працівників, тому з копальні звільняємо. Ой, коротше, продовжити. Байдуже. Всім. Всім ставимо максимально ефективне. Залізні копальні. Те ж саме. Треба буде. Просто зараз треба буде сконцентруватись на тому, щоб забезпечити їх всіх нормальними працівниками. Тютюнової плантації. Це де? В Криму, ти більше ви в Криму у нас прям сильно нестача працівників. Рибальські причали. 18 тисяч робочих звільню. В Крим і Одеса. А вже ж. І лісозаготівлі. В Таврії у нас також були проблеми з працівниками. На. І в Чернігові. В якомусь з місць у нас були проблеми з працівниками. І зараз у нас неймовірні мінуси по всьому будуть. І ВВП просіло. Ми зараз... Так, стоп, що? Звідки в нас мінус 1000 по інструментам? Так, тепер питання до інструментів. На. Це зараз тупо буде ось так зробити. А, це занадто багато нафти будете споживати. Окей, тебе не чіпаємо? Ти так. Каучука нема, був би каучук. Ринок. Каучук, імпорт може. Та максимум 7. Максимум по 7 імпортувати, окей. Я 80. Ой, інфраструктура в Таврії. Мінус, вибачаюсь. Пріоритет Таврії інфраструктури. У нас так величезна черга. Так я б такий, щоб прибрати з черги те, що ми ще не почали будувати. Просто є мінуси посерйозніше за одяг. Це інструменти, наприклад. 10. А, по 112. Наприклад, в Києві по 112 дають. Ну, ось так, я 7. 7 зробив, по 112, прекрасно. Коротше, будуємось, це жах. Мені прям дуже сильно забудовуватись треба. А ще я просів по ВВП. Дуже сильно просів по ВВП.
Так, стоп, що? Революція? Що? Окей. Я закінчу з реформою загального виборчого права. Приймемо. Так. Національну гвардію, чому б ні? Прикол в тому, що Національна гвардія буде заважати робити повстання. Тобто, повстання за те, щоб складніше було робити повстання. Революція за те, щоб було складніше робити революцію. Прекрасно. Ну, типу, як скажете. Ми, до речі, толком за цю серію не зросли по ВВП, тому що я знову впав через те, що перевів своє виробництво. Тепер, до речі, мені всього 400 не вистачає інструментів. Всього 400. Окей, 4. 4 виробництва інструментів побудую. Дивно. Моментами це все дивно дуже. Так, стоп. У нас проблеми з вином. Все ж було хорошо. Чому от так сильно мінус полетів по вину? Це мій ринок, це мій. Що з тобою не так? І скло в мінусі. Ну, хтось, можна розраховувати на те, що хтось з учасників побудує скло, але там побільше треба буде. Окей. 2 так 2. Так, а я якось... Як я щойно зайшов, що я щойно бачив, де вистачає, де не вистачає працівників. Я щось клацнув, що мені показало, що десь нема працівників. Ну, загалом в Одесі в більшості своїй не вистачає працівників. Так, стоп. Споруди. Міські. Чи розвиток? Там є щось типу фінансових районів? Ось фінансові райони. І в нас публічна компанія? Давайте все переведемо в публічні компанії. Продовжити, не знаю, садиби. Не чіпаємо. Торгівельні центри не чіпаємо. Ну, все там далі нема що. Я не розумію, чому міські центри не хочуть переводитись. У, трамваї. Є сенс в трамваї всіх перевести. На. Але чому освітлення ти не хочеш? Типу, давай хоча б газове освітлення вулиці. Тут просто ларьки всім. Байдуже. Воно якось дивно. Моментами воно все дивно працює. Блін, деякі імпорти просто не працюють. Видалити, видалити. Якщо б я міг нормально імпортувати, насправді так кажучи, було б прекрасно. Особливо сірку. При цьому деяких країн сірки прям дуже багато. У нас вже на голосування. Гвардія, окей, як скажете. У нас мінус 305 двигунів. Мінус 328. Та ну, ми ніде не будуємо. Давай 4 одразу побудую виробництво двигунів. Знову ж, нема сенсу будувати залізницю, коли нема двигунів. Ось. Під час будівництва я можу побачити, що тут, дивіться, в Одесі взагалі всіх. І в Криму у всіх не вистачає працівників. В Таврі також майже в усіх. Так, тут також проблеми. В Чернігові проблеми. В Києві проблеми, з Волині проблеми. Саме з персоналом. Вау, прям дуже погано. В деяких місцях. Коротше, мені прям по-хорошому прям усюди прибирати працівників на мінімум. Але прикол в тому, що в мене нема стільки... Наприклад, мені ще нафта потрібна тоді. В великій кількості в мене нафти нема вже. Ось у нас нафта вже мінус 69. Інструменти максимум сюди. Паперові також. Звільніть нам працівників. Сталеварні заводи по максимуму, звільняйте нам працівників усюди. Зброярні, так, це не дуже важливо, але я це поставлю. Сільські.
І давайте всім паровник поставлю. І вагони для брьовен, щоб всі звільнили по максимуму працівників. Але все більше, ніж є, я не дістану більше, ніж є працівників. До речі, військово-морські бази я можу змінити. Молоду школу на нехай. Окей. Так, я знову забув. Я знову забув, куди я тикав, щоб подивитись працівників. Коротше, у нас жах. Працівників не вистачає. А якщо хтось з моїх глядачів також шукає гру, в якій можна пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати Симулятор країн, мою гру Симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!